Американцы шарят делать вещи. Цена стакана от 800 до 1500 долларов. Ти можеш, Лешенька, в эту тут цифру повірити? Я коли почув цю цифру, у мене ж глаз задергався. Так, розказую. Смотри. Теплообмінник, щоб ти розумів, просто так не міняється. Отдельно його нема. Резинки вот этой отдельно немає. Посмотри, який умний стакан. В стакані стоїть обратний клапан, да? Но великий плюс джип, потому що ж пиздили вони з німецького автопрома. Ти дивись, стоїть дві заглушечки. Ти давлення можеш поміряти? Только за це не жалко такі деньги, щоб ти розумів. Дальше. Смотри, яка пробка красна, спортивна, кручена, а? Вот это уровень за такі бабки. Ну це просто, пацани, блядь, це от взять от автопроизводителям хочеться пожелати цій житті такої удачі, тому що вони навчились наконец-то делать вещи. Вони поняли, що качество машин не должно бути хороше, бо треба бабки зарабатувати на чому? На запчастях. Коли вони зарабатують бабки на запчастях, соответственно, і СТО зарабатують гроші на ремонті. От вам і стакан. По отдельности купити стакан невозможно. Тільки можна купити його в зборі. От він куплений. Цей стакан переміщається от сюди, на цю машину. А ще ждати його скільки, 2 неділі треба, так? Да?
Ну да.
2 неділі. От сюди він переміщається, туди ставиться. Кажуть, так треба було цю прокладку китайську поставити. А оцей клапан поставити теж китайський. Получається, цей клапан перестане закриватися і масло зі стакана буде тікати. І що робити потім? Розкажи, Льошенька, а? Капіталить мотор?
Ну да.
Потому що в багатьох машинах з цього пластикового клапана мотори виходять зі строю. Потому що утром ти сідаєш в тачку, а в тебе масло з стакана все ушло в поддон. Ти заводиш її раз 20-30 так, на суху. І що ти виходить на суху? Задіри. Так, тут со стаканом ми вирішили в цій машині, а тут потекла мала. Та ж сама історія, поняв? Поняли, на що, блядь, от это хабатиться робити алюмінієві деталі, можна робити пластикові, правильно? А хто робиш пластикову деталь, що у нас виходить? Ну, да. Антифриз у нас що робить?
Тікає.
Тікає, да. Поэтому та же самая история, сейчас разбираемся, откуда же він тікає. Мое личное мнение, по-любому, по-любому, либо якась потекла прокладка, це 100%, либо у нас десь в цьому моторі.
Ну-ну, що в моторі?
Куда воно потекло? Ну стой. Не понял. Короче, Петрович, провал операції. Зви Васю.
Вася!
Подставив, блядь.
Вася! Блядь, дебіл, сука. Йобаний в рот.
Блядь.